Нагадую, з першого грудня ми запускаємо проект, освітницький, просвітницький проект, який називається «Народження нової нації», з великим прицілом для того, щоб ця нова нація здійснила в кінці кінців революцію брахманів, тобто змінила якість нашого суспільства. А якість нашого життя залежить тільки від якості нашої свідомості, від рівня вібрації загальної колективної свідомості всього народу. А цей рівень залежить тільки від одного – від рівня усвідомлення дійсності, тобто від рівня духовного розвитку. Ось вся проста дуже логіка, як все це пов'язано. Тому долучайтесь до нашого каналу, долучайте своїх рідних і близьких, щоб їм також було корисно і цікаво зайнятися собою, тому що без цього ви все одно прийшли на землю тільки для того, щоб духовно розвинутися і повернутися додому в світ душ з збагаченим досвідом духовного розвитку і поділитися ним з усім світом. От, якщо ви не будете робити це свідомо, займатися собою, вас змусять пройти цей досвід через страждання. Тому ж краще виберіть е, шлях знання. Він найбільш правильний для розумних істот і найбільш ефективний.